Так, ми вже в Києві з 13:00. Вирішуємо свої справи. Але вирішимо. Ще нам пару годин треба тут пошалататися. От, буде все й добре. Підемо з дідулею зараз по магазиках. Подивимось, що тут є. Так, мені тут підписниця казала, що тут десь рядом м'ясні вироби гарні. Підемо, найдемо, а що нам робити? Не будемо же ж сидіти, хай трохи голова розвіється, бо в голові кабардак. Оце таке. Нічого. Все буде добре.
Шкірянка і є плащ. Я за шкірянку. Да.
Ну, Да, шкірянка, конечно, круто.
Приміряю.
Пазантре.
Що?
Як ваша мафія зветься?
Будемо розносити.
Мафіозники.
Мафіозники?
Да.
Кирил, трохи серйозніше лице зроби. Трохи серйозніше. Правильно, все. Їдемо?
Конечно.
Give me that Gucci. Give me that Fendi. Give me Hermes. I feel like spending. Give me Armani. Give me Dior. Balenciaga. I need more. Give me that Gucci, Louis, Fendi, Prada, Gucci, Louis, Fendi, Prada. Give me that Gucci, Louis, Fendi, Prada, Gucci, Louis, Fendi, Prada. Give me that.
Увага! Виявлено проникнення. Активую систему безпеки.
Раз, давай!
Пішов, погнав!
Залишилось 2 хвилини.
Давай, нажимай тепер. Другу не нажав, другу не
Другу не нажав.
Не нажав, бач, вона ще світиться, треба обережно. Четверту.
Блін, вам погано, погано. Марк, робимо таку ж саму тактику, але я буду сюди, а ти будеш тут.
Ти теж будеш мафіозі? Да? А ну дивись на мене. Дивись на мене.
Клас, покажи сюди. Все, Марк, ти перший, трошки пустий, а Гордій, Тимофій, всі по черзі.
У нас уже гра в мафію почалась. Дітям весело, це головне.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short
Дякую, що ти мій брат і
Здоров'я, щастя. Здоров'я, щастя.
Щоб в тебе було здоров'я і щастя, і всяке, щоб ти не ліз по горі.
Дякую. Щоб ти не ліз по горі?
З днем народження, Марк. Бажаю тобі щастя, здоров'я, багато друзів, багато подарунків і щоб ти вчився на дуже хороші оцінки.
Дякую.
Буду всі наставити, щоб ти
Все буде добре, тільки не спиняйся. Ми йдем на землю, щоб себе змінити. За власну душу, як маяк, тримайся. Вона тебе не зможе обдурити.
Мені там багато хто писав, чому ви сидите там, чому ви сидите там, дітям мішаєте. Ну, можливо, десь хтось так і думає, що я мішаю. Ну, я потрібна собачкам, я потрібна як підтримка. Тому так. Так само і кума моя інколи дума, каже, це бросив усе і поїхав, але теж потрібно допомогти дітям, поки є здоров'я.
Моя донька також їздила в Норвегію з куминою донькою. Ну, їх там заперли аж туди до Мурманська. І ні, на початку в неї був такий оптимізм, хотілося їй там лишитися, потім вона приїхала до Києва. І перший раз, коли ми були в Лондоні, ми дуже хотіли повернутися назад в Україну. А коли вже зараз приїхали, то ми вже, ну, осознанно їхали, знали, що поки ні, поки будемо тут. А, ну біля Осло, да. Ну, у нас знайомі були і біля Осло, і також повернулись сюди в Лондон. Знайомі сина, не мої знайомі. А з Тростянця, я знаю, у нас одна родина була, то я дивлюсь, підписана на них в TikTok, то вони також, у них там мама у дівчинки в цій живе, і вони жили там 3 роки, але щось їм не так, вони переїхали в Словенію чи, ну, щось так десь. А донька була біля Мурманська з куминою донькою, каже, росіян дуже багато було. Ну, там же ж воно все поруч, їдуть на заробітки, на якісь рибні промисли. Кругом люди живуть. Мені завжди хотілося поїхати в Магадан. <laughs> Не знаю чого, з самого дитинства. Знаєте, як пам'ятаю, була малою, то була програма «Время». І в кінці цієї програми така то музика грала, і казали, де яка погода. І казала, в Магадані зараз полночь. І мені так хотілося поїхати в Магадан. А в мене там ще й подруга живе, надію, що жива, здорова. Нема спілкування. На початку, як появилися соцмережі, було трошки, а зараз ні. Наша з кумою подруга. Тому завжди хотілося, коли казала, в Магадані полночь. Мені хотілося в Магадан. Лена, я 2 місяці прилетіла з Магадана. І я знаю, що там красиво. Я знаю, що там красиво. Я дивлюсь дуже часто Воркуту. От чогось мені оті міста мене просто тягне, от чесно, я не знаю чого. Я оце як зараз пам'ятаю ті слова, а в Магадані полночь. От у мене там подружка Іра Бей була її дівоча фамілія в Магадані. А в Магадані полночь. І ще в нас в селі жив один, він у морфлоті служив і остався, і женився в Магадані. І коли був контакт, то в мене була, ні, коли були однокласники, коли я ще не видаляла, то була донька його в друзях, і ми так трошки спілкувались, бо я знала її тата, він помер уже. Краще нашої країни нема нічого в світі. Ну, України так, але що зараз відбувається в Україні, ні. Можливо, наступна відпустка буде в Магадан. <laughs> Можливо. Так чого ви не в Магадані? Забула вас спросити. А чого ви, у вас кругом є можливість, а ви хоч би поїхали, попутешествували, приїхали, подивилися. У вас є можливість кругом побувати. Чого ви сидите в Одесі? Проїдьтесь, подивіться. І не будете мене питати плюси і мінуси, самі побачите.
А в мене при нагоді буде нагода, я з'їжджу, подивлюсь, не хвилюйтесь. В Норвегію з'їжджу, там приблизно погода плюс-мінус, до Мурманська туди. А от у вас питання, ви мене питаєте плюси і мінуси, у вас є можливість кругом побувати, і ви сидите в Одесі. Проїдьте, подивіться, як де люди живуть. Так, для свого умиротворення, щоб знати, щоб не запитувати. А то можливість є, а дій немає. У мене, якщо є бажання і можливість, я обов'язково поїду, не хвилюйтесь за мене. Побуду ще й в Магадані, а чого й ні, не подивитися на кінець свого життя. Ну, я просто вам розказую свої спогади з дитинства. Ви перекручуєте, незрозуміло, що і як. От краще України нема нічого, але не краще таких відносин. Я ж не кажу вам, що це спогади з дитинства. Коли я була малою дитиною і дивилася програму «Время» на той час, родилася при Союзі, я ж не винна. І тоді казали, знаєте, то закінчувалась програма «Время» музикою, кругом показували, де яка погода, і казали, який де час. І казали, в Магадані полночь. І мені завжди хотілося поїхати подивитися в Магадані на полночь і в Воркуті. Так що, от я не знаю, хто там що писав, не хочу я вертатися, Світ, ніяких претензій, ні до кого, абсолютно, ні до кого. Просто, ну, це моє життя, я вирішу, куди мені їхати. У мене брат живе в Владивостоці. І що тепер? Не Магадан, звісно, ну, теж цікаво подивитися. Шкода, що так все почалось. Могла б об'їздити весь земний світ, шар, світ, да? Чи як правильно подивитися. Бо, а що я в селі бачила? Огороди, свині, гуси, качки, бики. Коров не було. Чого не було, того не було. Так що, дівчатка, не будьте такими злими, будьте добрішими. Світ, все хорошо. Музика, ага, для собачок. Погані люди є кругом в Англії, в Америці і т.д. А я ж нічого і не кажу. Ну, мені тут погані не зустрічались поки що. Серед тих людей, не серед українців. Українці кругом себе можуть проявити. Ні. Ну, мені поки... От ми ходимо в один магазин, купляємо овочі і фрукти. Наскільки там продавець, що мені, я вже казала доньці, що мені хочеться, щоб вона вийшла за прилавка, мене отак обняла і притулила до себе. Скільки в людини доброти, скільки вона, не знаю, що вона там в неї в голові, ну наскільки вона обслуговує тебе, наскільки вічливості багато. Тоді ходжу сюди в магазин, там теж, знаєш, що я беру завжди печінку ягнячу з собачками. Він уже мене гука: "Мадам, мадам", я підходжу. Він там, я кажу, да, ну там скільки кіло, там 3 кіло чи скільки. Він ложе, а потім ложе ще шматочок, ложе, важе, наліплює ціну і кладе ще такий шматочок грам на 300. Ну, типа подаруночка. Тому Ви довольні життю в Англії? Я би дуже була довольна життю в Україні, в своєму будинку, на своєму дивані, на своїй любимій роботі. Це би мені принесло набагато більше душевного спокою. Тут у мене його немає. Я би була дуже-дуже задоволена. Ну, а так, якщо порівняти, як зараз люди проживають в Україні, то це один із кращих варіантів. Я бачу, з Норвегії люди дуже багато повертаються, особливо молодь. Особливо молодь, там нікуди, ніде. Ну, а як же, звісно, працюю, плачу налог. Так що справи по-різному, і чи я задоволена життю в Англії, ну, на даному етапі, що відбувається в Україні, так. Була я в Польщі, але я була в куми в маленькому, дуже містечко маленьке, тихе, спокійне, таке, знаєте, як, ну, для пенсіонерів нормальне. Ну, от в Польщі ні, мені ні. Люди не дуже привітні. Ну, от мені так попалось. У мене був номер в готелі замовлений. За житло ми платимо, здається, 3800 чи 4 тисячі. Дорого, житло тут дорого. Ну, це ми знімаємо величезний будинок, тому що в нас 4 собаки. Ви були бабуся вау, можливо. Ну, плюси і спокій. Саме перший плюс. Ми коли жили в Україні, ми жили на підступах до Києва, де все збивалось, де все летіло, боялись собаки, постійно вона на заспокійливих. І нам лікар пояснив, що в них може стати і стрес, і інсульт, і інфаркт, як у людей. Ми ночами сиділи в коридорах. Ну, це самий головний плюс, що ми тут в спокої, в мирі. Ну, а який ще плюс? У моєму віці 60 років, це третє місце моє проживання. То, звісно, душевного спокою в мене тут немає. Ви ж самі розумієте, людину в такому віці, я переїхала з села Сумщини до Києва, я поки звикла до Києва, була моя улюблена робота, якою я дихала і жила, і вона була поруч, і я, ну, просто дуже любила свою роботу. Ні, мову, роботу, і мову я не знаю. Знаю такі окремі слова і розумію, що мене там можуть окремо запитати, уже ж 2 роки на слух щось розумію. А так мови я не знаю. Тут дуже багато українців. Тому от оце плюси, що ми мир і спокій. Але ось теж тиждень цілий не працювало метро, були страйки за підвищення зарплати. Тому, ну, не знаю. Більше можливостей. Норвегія, привіт, Яночка. Бачите, ось є люди живуть і в Норвегії, а є, які я знаю, з Тростянця одна родина, вони переїхали в Словаччину. Не сподобалось їм. Є теж свої плюси, свої мінуси. Ну, самий головний плюс, дівчат, це те, що я, ну, спокійно сплять мої собаки і сплю спокійно я, і мої діти. Це самий такий великий плюс.
Я не знаю, що було, аби був у мене живий чоловік, можливо, б я сиділа на Сумщині в своїй хаті і, ну, там би кормила якихось курей. Можливо, було б і так, але життя розпорядилось так, як воно розпорядилось. І так вийшло. Тому поки так. А далі хто знає як. То на 40 гривень мені писали, що в Україні можна купити, ну, лоток яєць. То тут я за час проробивши, от якби я, ну, Оксана в нас прибирає, вона прибирає з 10 до чи 16, до 16 вона платить вона, ми їй платимо 100 фунтів. То вона каже, я затарююсь в Костко, вони їздять, затарююсь на 100 фунтів м'яса на місяць на свою родину. Ну, 65 гривень яйця, навіть яєць ви не купите. А тут я за 12 фунтів куплю, ну, наприклад, 5, ні, 5, 4 лотка. Ну, не пам'ятаю, я давно вже не скупляла. Це якщо би їхала я завтра в Lidl, я би вам показала, що я могла би купити на 12 фунтів. Бо я якось їздила, хотіла показати і відзняти відео. Ну, я їздила на закупи для сім'ї, і мені, ну, часу не було це все робити. А так на 12 фунтів я спокійно можу купити риби, я спокійно можу купити якихось овочів, фруктів, кусочок хліба і макарони за час моєї роботи. Ні, ми беремо великі яйця, тут теж на три сорти яйця діляться. Ні, а якщо підеш у Lidl після 17, тут же вже ж багато наших, то вже знають, після 17-ї підеш у Lidl, то там можна купити овочі, взагалі безкоштовно. Потім стоять такі великі корзини, ну оці, що їздять по магазину, стоять ці корзини, і там можеш брати собі товар, олія, наприклад, або що, безкоштовно. Я раніше думала, що то на церкви. Ні, можеш брати і ти собі підходить і брати. А питання, чому так, не знаю. Замовляємо тій подрузі, он, що приєдналася на сайті, можливо, є розмір подарунку. Бо сьогодні зря проїхались в Victoria's Secret. В Україні уборів 150 час. Хто убира 150 час в Україні, прибирання 150 гривень час, так? Ну, я не знаю, що зараз можна купити в Україні на 150 гривень, чесно. Ну, тут от Оксана, я ж кажу, вона каже, ну, я кажу: "Оксана, ви живете, родина, ви скільки оце?" Ну, от вона прибирає ж не тільки мій будинок, от вона ходить, прибирає, в неї тільки субота, неділя, вихідний. І офіс десь там вечором ходить, прибирає. Вона каже: "Ну, от, наприклад, я у вас заробляю 100 фунтів, оце ми їдемо в Костко, і оце 100 фунтів я затарююсь повністю м'ясом на місяць". Ну, це за день її роботи. В неї язик прикусила. В неї в родині Син, чоловік і, здається, чоловіка товариш, чи то двоюродний брат, ну щось таке. Ну, мужики, які працюють на стройці, яким треба кожного разу шматок м'яса. Ну, вони їздять в Костко. В Костко я не була ні разу. Все кажу сину, він каже: "Мам, там в основному це американська мережа магазинів, там в основному люди затарюються на багато продукції. Нам наскільки багато не потрібно. Собачки в нас старенькі, я вже сказала, це останній раз купляємо ми ламб, і ламб — це баранина, і телятину. Будемо тільки курятину, індюшатину, можна кролятину. Тому що собачки старенькі, ну, може, так рідко, коли будемо давати, а так хворіють, ну, коротше. Якось так. Танюшечка, привіт, рідненька, привіт. Нормально. Нормально, жду понеділка. Нормально. Живу якось, Тань. Як у тебе справи? Часто тебе дивлюсь, твоїх собачок. Ти теж така любителька тварин, як і моя родина. Чи являється плюсом в Англії, що мінусом? Хворію, люблю свою собаньку. Тань, не хворій, будь ласка, не хворій. Ти що? Не хворій, рідненька, тримайся. Тільки за що триматися, скажи, правда, як отаке твориться? Як ви собачок вивезли? Складно? Ні, взагалі не складно. Коли ми їхали сюди у 22-му році перший раз, у 22-му році, 20-го ми, чи 21-го, здається, виїхали з Києва. Ну, виїхали ми, тому що були ці вимкнення світла, а в нас будинок ми купили перед війною, він повністю на електроенергії. Домів в котеджному містечку ми жили, настроїли дуже багато. А щас скажу, щас відповім, не секрет. А будинків настроїли багато, а трансформаторна ця станція тільки одна. Уявляєте, вимикали світло і так, і ще вибивав цей трансформатор постійно, постійно, а все на електроенергії, і світло, і... І ми вирішили в грудні, син приїхав, нас забрав, і ми вирішили поїхати побути оцей, ну, це поки без світла, бо в холоді по 3 доби нема світла, собачкам їсти приготувати треба, вони в нас не на кормі. Ну і коротше, я забула, що вже я хотіла сказати. За собачок згадала. Так от, перший раз, ну що, ми приїхали, ми зробили їм в Україні. Коли люди їхали в перші дні війни, взагалі провозили без всяких паспортів. А коли ми вже їхали в грудні, це ж, ну, почти вже рік, як почалось повномасштабне вторгнення, то ми зробили їм закордонні паспорти і чіпи, чіпували їх. А в Польщі ми були в Кракові 4 дні. Якщо вчасно замовимо і він прийде до цього тижня, то я поїду в Lidl і вам обов'язково покажу. Я працюю, ну, в бізнесі дітей.
Тільки що розказувала, дівчатка, працюю в бізнесі дітей. Працюю вдома, це домашня робота, але я працюю. Я плачу налоги, все як положено. І в Україні платяться налоги, і тут платяться налоги. Тут 40%, в Україні мені хтось писав 45%. Так що все законно. Не сижу на державних виплатах. І ніхто з моєї родини не сидить. І в церкву ні разу не ходили, ні по що, окрім Пасху святить. Альон, вечором виберемо всі гуртом, і тоді вже буду точно знати, на ці виходні чи на ті виходні, бо на ті виходні мені також прийдуть халати з України. Ой, коротше, хоч хотілося б подруги так на день народження, ну, трошки буде пізніше, нічого страшного. Веду, веду. Ну, періодично дзвонить Сергій і каже: вибери. А що вибери, як там є сатін, там є шовк. Я кажу, шовк. Скажу чесно, інколи накриваю, інколи дуже хочеться додому. Ну, по відношенню до моїх дітей це буде великий егоїзм. Ну, бросить, вони всі по роботах, зараз бросить собачок на них, мені шкода їх. Вінтеру через кожні 2 години капає їм очі. Боня хворіє. Ну як я можу бросити тварин і поїхати? Ну, зараз живу в Одесі, була і є змога виїхати в любу країну. Ну, кожного свій вибір. В любу країну це в яку любу? Ну, якщо є змога виїхати в Лондон, це потрібно, ну, не так це просто. У вас, мабуть, тут родичі є. Навіщо тоді в мене запитуєте плюси і мінуси? Дякую. Я завжди стараюсь, щоб від мене була позитивна енергія. Ну, знаєте, зараз в мене така виникла ситуація, я повторюсь, краще я так хочу. Так в моєму житті склалося, що краще я буду сірим злим вовком, аніж ослом, на якому всі їздять. Ну, так у мене зараз так. Норвегія не для всіх. Медицина зимою не для всіх медицина, зимою холодно, а влітку була на любов моя. Ну, там гарна природа. Я дивлюсь часто на Норвегію. Там гарна природа. І донька, коли була, вона казала, гарна природа, гарні оці різні. Кожна країна по-своєму гарна, кожна, і Лондон гарний, місто гарне, і за межами Лондона, океани, це все тут теж дуже гарно. Просто, ну, Лондон зараз дуже складно відкрити візу, дуже-дуже складно. На початку так, а зараз складно. Можливо, якусь туристичну, робочу, а спонсорську дуже-дуже складно. Спонсори вже не йдуть на це все, на відкривання візи, їм це не потрібно. Їм там платили якісь кошти, 500, здається, фунтів за те, що вони давали.
Світочка, я не вам же ж і кажу. Ви ж подивіться, кому он жінка мені пише: "Анна, Анна, так чого ви не в Магадані?" Я ж не вам кажу, Світулечка, ні. Я ж не вам і кажу. Ось мені написала жінка. А, то ви мене питали за плюси і мінуси. Тоді, вибачте, може, не доглянула. Мені просто ось пише людина: "Так чого ви не в Магадані?"